Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дидактичну гру «Погодуємо тварин». Я вам буду показувати зображення тварин, а вам потрібно сказати, чим ми погодуємо цю тварину. Тож давайте почнемо. Кого ви бачите перед собою? Так, це котик Мурчик. А що ми будемо йому давати їсти? Молоко, вірно, малята, молодці. Діти, а хто це в нас? Так, це песик. А чим харчується песик? Вірно, він полюбляє їсти кісточки. Молодці. Діти, кого ви бачите перед собою? Так, це білочка. А що полюбляє їсти білочка? Так, горішки, молодці, дітки. А хто це, малята? Так, це зайчик. А що полюбляє їсти зайчик? Так, це морква, молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, дітки!